Трошки покажу і розкажу, як утепляв будинок. Кирпичний будинок утепляли десяткою, працював сам. Уже дійшла справа до укосів. На верхньому укосі, як бачите, є п'ятерка пінопласт, а ще додаю двойку, тому що п'ятерка не достає до рами. Тому клею отакий ще екструдер. Взагалі-то на укоси завжди треба клеїти екструдер, тому що там товщина менша пінопласта, тому що раму неможливо закрити більше, а щоб він більш-менш відповідав якості утримання тепла. Якщо на стінах пінопласт двадцять п'ятої плотності, то цей екструдер, ну не знаю, в нього там сота плотність. Тобто він заміщає собою при меншій товщині, зберігає тепло так само, як двадцять п'ята на стіні десятки. Тут на цьому будинку багато всяких виступів. І наверху такий є уступ, тому що такий будинок так построїли. Краще покласти однакової товщини утеплення на всіх деталях, тому що якщо десь буде п'ять, а десь буде десятка, то в тому місці, де п'ятірка, буде стіна холодніша, а на холоднішій стіні буде волога виступати, буде пліснява. Тобто завжди клеїться по всій, по всій стіні однаковою товщиною утеплення. Це грамотно, це правильно. Ну і наскільки можливо, я таке робив. Взагалі-то той виступ, він вже вище стелі, але якось треба і щоб якась красота була. Всі щілини зразу пропінюю. Тут багато деталей маленьких, тому що і трубу треба було ховати в таку нішу. Її не змогли відвести від стіни. Вона залишилась у пінопласті в таких вирізах. Тепер показую, як я роблю. Ну, вибачте, що не дуже в кадрі хорошо все виглядає. Складність тут в тому, що є такі бровки на вікнах. І виходить, цей екструдер ріжеться з таким зубом, щоб повторити форму бровки на укосі. Посередині ляпушки клея, а по краю, наружному краю піна. Біля рами я також наносив піну на стіну, туди в кут між рамою і стіною. Там вже є стара піна. І так воно прилягає щільно. Клей мені допоможе виставити рівно. Він дає можливість втиснути більше чи менше пінопласт. А піна вже дає щільність. А також вона крепко тримає.
Тепер я підрізаю все, що мені заважає. Кути завжди краще зробити ідеальними. Якщо пінопласт трошки десь ліг нерівненько, якийсь кут виступає, якась частина десь одного листа відносно іншого, то краще все виправити ножовкою і теркою, все підігнати, зрізати піну, все це треба підготувати, щоб ніде ніякий листок не стирчав. І тоді вам буде дуже приємно працювати з перфорованими кутиками. Ви тільки лиш наносите клей і втискаєте гарно кут до пінопласту. І вам майже не треба вже нічого рівняти, ніяким рівнем, ні правилом. Ви лише перевірите і десь може чуть-чуть підправити. Але якщо би пінопласт був нерівно зрізаний, то рівняти кутиком – це дуже-дуже неблагодарна робота. Десь слої треба більші, десь менші. То не робота. А тут кутиків, ну просто можна замахатися, їх багато. Особливо коло труби, і великі, і маленькі. Ось у мене вже доходить черга до великого кута. Я так роблю, приклав, пальцем тримаю, де закінчується, і відрізаю. Без рулетки. Ну, якщо є така можливість. Там більше трьох метрів влізало. А є місця, де треба рулеткою міряти. І ось наношу розчин на кут. Получається з трьох сторін, тому що сіточка буде аж загинатися на сусідню стіну. Працюю без рештовки. Такі козлики скрутив. Один козлик в мене є желізний невеличкий, на ньому ще пачка пінопласту і доска. Будівля одноповерхова, тому виявилось дешевше таким чином працювати. Ну, трошки важче мені, бо треба переставляти козлики. Ця стіна у нас найскладніша, інші трошки нижчі і легші. Я почав з неї, вона така задня, на задньому дворі. Кут уже на пінопласті підрізаний, і цей перфорований з сіточкою кут я просто прикладаю і гарно прижимаю до пінопласта. І він уже лежить рівно. Можна перевіряти рівність, просто стріляючи оком знизу. Подивився знизу і видно, де є хвиля, якщо вона є. І можна втиснути. Можна правилом прикладати. З однієї сторони, з другої. Ну це вже не та ситуація, де треба рівнем рівняти. Рівнем рівняємо, коли кладемо пінопласт, коли в крайньому випадку підрізаємо, відбиваючи синьою ниткою і ножовкою зрізаючи кут. Також терочкою я завжди підтираю. У мене є така терочка для пінопласту. Тоді менше всього розчину йде. І рівні виходять всі, всі поверхні.
Кутики встановлені, прийшов час забивати дюбелі. Я їх називаю зонтики, вони схожі на зонтики. Пройшовся, просверлив всі дюри, тоді пройшовся, проставляв всі зонтики. Ну як всі? По п'ятдесят штук. У пачці п'ятдесят штук, п'ятдесят дірок зробив, перфоратор відпочиває, а я йду і вставляю дюбелі. Це така вже робота віддихаюча. На кутиках і на зонтиках я трошки відпочиваю, але робота йде. Все одно треба десь залізти, все одно треба тримати перфоратор. Але це легенька така робота. Треба дивитися, щоб ні один зонтик не стирчав за площину пінопласта. Всі топити на пару міліметрів треба. В цьому відео я вам не показав, як я монтував сітку, тобто як це клеїв, як я клеїв все сітку. Вона вже поклеєна, а тепер я під, підточую всі якісь переходи, напливи, все, що заважає, тому що наступним етапом буде шпаклювання, уже чистова така вирівнювання стіни, чистове вирівнювання стіни. Тому я і наждачу, крепка наждачка на тканинній основі, котра не рветься, десь шпателем переходи знімаю, а десь теркою. І далі вже перетягую на чистову. Колона у мене тут трошки получилась така вогнута, багато слоя клею треба покласти. Кути стирчать наружу, а всередині ніби така ямка, пів сантиметра. Тому це все заповнюю клеєм. Взагалі можна було покласти краще, але щось давно не робив цієї роботи. Може, неуважно десь, не втиснув кутик, щоб такі слоя не получались великі. Але все одно завжди на колонах отакий варіант. Ну, десь менше, десь більше. Що треба в два, в три шари. Сітка закрита, а потім чорнова шпаклівка ніби правилом витягується. І ще третій шар на чистову. Ну нічого, зробив, порівняв, все вийшло добре. Хазяївам сподобалось. Зараз побачите, який результат.
Ну, ось такий результат. Взагалі-то це не кінець, а ще треба покласти ґрунт-краску, якусь декоративну штукатурку, покрасити, і тоді буде вже гарна хата.